Концепція продумана до деталей. Будівельна компанія «Вамбуд» вручила ключі від квартир мешканцям Ж К «Клубне містечко дванадцять». Це унікальний для Івано-Франківська житловий комплекс, розташований поруч з центром міста. І має він, каже директор з маркетингу Богдан Ковальчук, чимало переваг. Передусім, це мала поверховість від чотирьох до шести поверхів. До того ж, у будинках є швидкісні ліфти.
Даний вид забудови, він є легким для сприйняття, він не тисне, вільно себе почуваєш, вільно дихаєш і зовсім інше враження, коли ти перебуваєш всередині даного комплексу. Тут ми використовували для фасаду, для оздоблення фасаду клінкерну плитку. От, це також вперше в Івано-Франківську такий вид фасаду використовується. Цей фасад є досить довговічний і він, він, ну, він ніколи не вийде з моди.
Ключі від нових осель отримали більше сотні мешканців і не приховують своїх емоцій. Радіють, що обрали житло саме тут. Адже крім затишних квартир, у містечку облаштовані зони для відпочинку та активних занять спортом, а також сучасні та функціональні дитячі майданчики.
Враження неперевершені. Е, Комплекс обрала, тому що він є креативним і прогресивним. Тому я тут. Вамбуд дуже перспективна компанія, одна з найкращих. Я можу сказати, ціна, якість відповідає і е, ну, стиль, стильно, креативно, модно.
Воно якесь ексклюзивне, затишне. Я коли вибирала житло і просто побачила цей комплекс, в мене не залишилося більше питань. Просто я знала, що буду тут. Сучасне, неповторне, такого немає більше в місті. І ну, я просто люблю отримувати від життя найкраще.
Друзі, будівельна компанія «Вамбуд» працює на ринку нерухомості вже сімнадцять років.
<laughs> І це е, вибір безпосередньо.
За цей час здано дві тисячі сто двадцять дев'ять квартир і зараз будується вісім масштабних проєктів.
Ну, я задоволена цим вибором і надіюся на, на красиве життя тут.
Тож хочемо нагадати вам, що купуючи кожну
Родзинкою комплексу, кажуть у компанії, є квартири з ділянками на першому поверсі та терасами на останньому, де мешканці облаштують свої зони для відпочинку. Крім того, двори містечка закриті для сторонніх людей та повністю вільні від автівок. Поруч зведений окремо стоячий дворівневий паркінг. І це дозволяє максимально озеленити територію і зробити її комфортною та безпечною.
Цей об'єкт насправді він відрізняється від всіх наших попередніх об'єктів. Це така зовсім інша філософія. Ми перейшли на новий рівень розвитку, мабуть, будівництва взагалі в Івано-Франківську. І все, що ми можемо побачити в Івано-Франківську, воно є більш однотипним. Що зроблено було нашою фірмою, воно має таку різницю. І ця різниця – це не просто так. То ми десь завжди мали на меті робити щось таке, щоб максимально приносило людям задоволення, користь і втіху.
Попри війну в Україні, наголошують у компанії, житловий комплекс вдалося звести і здати в експлуатацію вчасно. Не постраждала від цього і якість будівництва, адже це одна із ключових цінностей будівельної компанії «Вамбуд».